Пузя, ти борщик їш? Пузя!
Сфотографируй та її
Це що случилось? Пузя, що случилось?
Прорвала. В неї такий апетит і жара така. А вона
Куда воно тобі лізе, жара? Ти що, бігаєш багато? І ще їсть ого-го як? Добре? І це не м'яско, і не риба, і не сало.
Ой, забула, щоб ти їм косточки собакам отніс.
Ну, на следующий раз отнесешь. О, Добавочка, добавочка.
На, всё.
Ну, ти не переживай, якщо вона не доїсть, то є діятелі, які за неї доїдять. Пуся борщик їсть, це історія якась.
Да.
То вона ж на Зарічному мені бобики їла. Там, ну, консерву, там таке. Ну, колбасу, яку краде в мене. У мене колбасу вкрали. Іра ж сказала, що вона ж так сказати, культурна, по столам не лазе. Угу. Колбасу в мене вкрала. Год назад примерно. От я це помню.
І багато?
Ну, кусок, ну що багато, ну, Ну такий десь.
Ну, який?
Ну,
А товщиною?
Ну що, ну такий.
Ну, так небагато, не палку ж.
Ні, ну в палку, ну а я що, палки ми їм.
А над тарелкой нельзя, Пузя, їсти?
А на тарілки нельзя, Пузя, їсти? Не знаєш, вони всі коти, вони люблять, ту, знаєш, на менше.
Так главное, цей борщ їсть, це вообще.
Борщ їсть Пузя, це вообще. Що случилось?
Неймовірно.
Що случилось?
О, Порзніков.
А, що, історик він, чи не історик? Ой, Пузя, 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 що ж случилось? Куда воно тобі лізе? О, мама, диви, диви. Приплив.
А ну гани його.
Так а що, я чого я буду його гнати?
Так у його є що їсти.
Щас. А ну, мама, давай, я ж снимаю. Я ж снимаю же ж. О, він її вже вигнав.
Що ти?
Вигнав уже він її.
Сняв?
Ну, що сняв.
Тікай. Іди. У тебе є що їсти. Пуся, іди. Пуся, іди сюди.
А Пуся, я не наїлася вже.
Пусечка. Ну,